Медитація заспокоєння нервової системи. Якщо ти зараз тут, можливо, всередині ще є напруга. Можливо, перед цим був стрес, розмова, яка зачепила, тривожні думки або внутрішнє тремтіння. Тобі не потрібно це змінювати. Ми просто допоможемо нервовій системі трохи заспокоїтись. Зроби повільний вдих і м'який довгий видих. Зверни увагу на пальці ніг. Уяви, як їх торкаються теплі морські хвилі. Вони повільно підіймаються вище, до стоп, ніг, стегон. Тіло починає м'яко відпускати напругу. Хвилі торкаються живота і грудної клітки. Дихання стає глибшим і рівнішим. Тіло отримує дозвіл на спокій і глибоке розслаблення. Тепла вода огортає плечі, руки, шию та обличчя. Усе тіло ніби лежить у спокійних морських хвилях. Нервова система отримує тихий сигнал. Зараз можна просто бути. Побудь у цьому відчутті ще кілька подихів. Спокійно, тихо, безпечно.